У Полтаві на честь Героя України Андрія Орлова відкрили інформаційну дошку.
Міську раду
Знаходиться вона у студентському сквері, який носить його ім'я.
В другому місяці зими.
На відкритті дошки його син Денис.
Ініціатива була більше бабушки. Я допомагав все встановити. Це для вшанування всіх героїв, не тільки мого батька, а вшанування героїв, які полягли за нашу державу. На цій інформаційній дошці написано біографія мого батька, коли він отримав звання Героя України, де він піднімав флаг.
І особливо такі патріотичні ініціативи міська рада за ініціативою Студентська рада разом з ветеран-хабом, який працює в нашому університеті, долучилися до збору коштів на відкриття і створення цієї меморіальної дошки.
Андрій Орлов – випускник педагогічного університету. Закінчив цей виш у 2007 році. За словами першого заступника міського голови Полтави Валерія Пархоменка, початок покладений, у майбутньому дошку осучаснять.
Вдячний усім, хто долучився до цієї роботи, хто вніс пропозицію. І хочу впевненістю сказати, що ми зробимо це перший крок в цьому парку. Ми, я думаю, прийде час і зробимо більш осучаснену якусь інформаційну дошку про біографію нашого Андрія, випускника педагогічного університету, для того, щоб студенти, люди, ті, хто приходять, знали і пам'ятали ім'я своїх героїв.
Нагадаємо, Андрій Орлов – учасник АТО. З початком повномасштабного вторгнення Росії знову пішов обороняти Україну.
Це ініціатива нашої студентської ради.
Військовий отримав поранення на Херсонщині. 6 вересня 2023-го помер у лікарні. Йому було 39 років.